Стою якраз ззаді мене така церква. Обитель зла, папства. <laughs> Так що бачите, там ззаді пам'ятник буде Карлу. А там далі Карлов міст починається. Так що піду дивитися. Агой! Це зараз опять пам'ятник у мене там. Такий обзор гарний. Це у них тут таке твориться. Ну, як завжди, старе місто, то їм дуже все так розказують, все показують, дуже красиво. Там, бачите, як там. Ух. Такі химерні споруди тут позаду мене. Так, бачите. Це вибрався просто, що поки доща нема. А то дощ такий лив вчора. Бачите? Це я йду тако. Дуже гарно таке все.